У 2011 році Центральна площа зібрала понад 4 тисячі людей у вишиванках. Це був справжній рекорд. А почалося усе з того, що кілька студентів та викладачів в один день прийшли в університет у вишитих сорочках. Після чого вирішили, така акція має мати продовження та війти в історію. Тому просто зобов'язані зафіксувати досягнення у книзі рекордів.
Інтерпретація. Ми ніколи так собі не ставили за мету. Взагалі все як момент єднання всіх українців в один момент, в один час на площі, де ми ще раз згадали українські пісні, українські традиції, де ми поговорили про українську історію. Ну і безумовно, де ми разом, взявшись за руки, сказали, що от сьогодні нас так багато, як ще ніколи не було на території України в вишиванках в одному місці в один час.
А от буковинця Івана Гешка наразі в Україні ніхто не може наздогнати.
Кажуть, ну і можливо ще якісь реально. Як казали раніше, бігали, беремо.
Спортсмени жартують, його рекорди не вдасться побити ще кільканадцять років. І справді, триразовий учасник Олімпійських ігор, чемпіон світу та чемпіон Європи. За час спортивної кар'єри рекордів налічив з десяток. Є вони і в книзі рекордів України.
Напевно, не можна передати ті відчуття, коли ти перемагаєш на великих стадіонах, на великих змаганнях. Це має, як кажуть, повинні зійтися всі зірки, це має бути і хороший тренер, і хороші умови для тренування, і щоб не було травм. Я кажу, собою пожертвувати для того, щоб...
Спортсмен не приховує, до таких досягнень потрібно довго йти і навіть багато чим жертвувати. Але воно того варте.
Дякую.
Мріє побачити своє ім'я у книзі рекордів Гіннеса і присвятити своє життя спорту і Олександр.
Так, звичайно, є. Ну, як у кожному спорті.
Юнакові 20 років, він має чітку мету – дивувати світ своїми спортивними досягненнями. Нині хлопець має на рахунку 5 рекордів з футбольного фрістайлу. Перше своє серйозне досягнення він зафіксував 2 роки тому під час чемпіонату Євро-2012.
За 2012 секунд потрібно було певну кількість трюків і дуже, дуже, дуже важко було, тому що була жара і тобто безперервно треба було виконувати ці трюки. Важкі трюки були на голові, трюки були на землі, трюки брейкданс, ну, важкі трюки.
Крім того, нещодавно футбольний фрістайлер зафіксував новий рекорд – 10 ударів поспіль у дев'ятку. Спортсмен розповідає, досягнення серйозного рівня завжди потребують хорошого фінансування, тому велику роль відіграє підтримка рідних, друзів та спонсорів.
При сильних тренуваннях, при інтенсивності тренувань дуже багато м'ячів рветься, кросовків, буців. Тобто, звичайно, грошей на все не вистачає.
Хлопець зізнається, на цих рекордах зупинятися не буде.
Він гордий, що в нього є такий друг.
Найближчим часом дивуватиме Україну, а то й світ новим рекордом. Він вправлятиметься з м'ячем у великому акваріумі й виконуватиме нові футбольні трюки під водою. Варто сказати, що серед тих, хто входить до книги рекордів Гіннеса, є й сама книга рекордів Гіннеса, адже вона має найбільший наклад із усіх книг в історії, крім Біблії та Корану. Загальний її тираж – 100 мільйонів примірників. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.